Бажаю здоров'я! У коментарях в Фейсбуці бачу запит від небайдужих херсонців щодо пояснення ситуації про закріплення соціальних гарантій деяких категорій цивільних осіб, які працюють на території активних бойових дій. Перше. Почуйте головне, подвиг наших захисників і захисниць, які виборюють наші спільні свободи, є величезним. Саме завдяки їм наша держава незалежна. Відповідне рішення держави чітко визначено соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Друге, ми не ініціюємо рівняння системи правових і соціальних гарантій військовослужбовців з цивільними особами, які працюють на території активних бойових дій. Ми говоримо про статус. Відповідний статус був свого часу наданий ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС. Серед ліквідаторів були не лише пожежники, військові і правоохоронці, а й цивільний контингент, який виконував там різноманітні функції. Де йдеться про безліч професій, як приклад, там, медичні працівники, електрики, комунальники. Третє. Мова йде про всі території активних бойових дій. Наголошую, через військову агресію Р Ф не лише Херсонська область, а й інші регіони України відповідно до законодавства мають такий статус. Четверте. При всій повазі до праці рівненського працівника водоканалу, я щиро хочу, щоб умовний працівник Херсон міськводоканалу, щоденно ремонтуючи мережі під обстрілами і під прицілом дронів у Дніпровському, Центральному, Корабельному районах мав соціальні гарантії. Якщо з ним щось станеться, його родина отримує соціальні виплати. Звичайно, не такого розміру, як у захисників і захисниць, які виборюють нашу свободу в посадках і в окопах. Але отримують у тому розмірі, яка, який визначить держава. Це може бути як у розмірі сто разового прожиткового мінімуму, або двісті п'ятдесят разового прожиткового мінімуму, або будь-якої іншої суми. І п'яте. Альона Зелінська, при всій повазі до вашого особистого вибору жити під обстрілами, жодним правовим актом не прописано, що громадянин України повинен працювати під обстрілами. Рішення працювати в Херсоні чи ні приймає кожен окремо. Відкрию таємницю, охочих мало, тому для тих, хто не побоявся, відповідні соціальні гарантії пропонується закріпити. Навіть е- щодо голів військових адміністрацій, як ви їх називаєте, князьків, на деяких з них так само, як і на інших, дрони скидають вибухівку, їх службові приміщення обстрілюють з артилерії. І так, деякі з них так само дістають поранення. Маю надію, що мене почули. Тримаємо стрій.